У новорічну ніч терористи вісім разів обстріляли позиції українських військових. Зі стрілецької зброї бойовики обстріляли п'ять населених пунктів, в тому числі Трьохізбенку та Авдіївку, з мінометів – околиці Майорська та Шумів. Крім того, у населеному пункті Петровське Донецької області відбулося бойове зіткнення.
Протягом ночі на Маріупольському напрямку було зафіксовано три прольоти безпілотних літальних апаратів. Їх було помічено у небі над Миколаївкою та Талаківкою.
Разом з тим, вночі наші партизани отримали перемогу в одному з боїв з терористами. Про це повідомив народний депутат та засновник батальйону «Донбас» Семен Семенченко на своїй сторінці у Фейсбуці. Зокрема, у селі Голубівка, що на Луганщині, наші військові знищили один БМП і два кулеметні розрахунки противника. Крім того, в штабі АТО повідомляють про те, що в лавах бойовиків шириться незадоволення керівництвом.
За даними розвідки, в середовищі бойовиків збільшуються протиріччя на ґрунті підпорядкування різним керівним центрам та незадоволення власним грошовим забезпеченням. У Новоазовському районі Донецької області серед місцевих бойовиків шириться невдоволення через невиплату грошової винагороди за свою брудну роботу. У місті Ровеньки Луганської області бойовики ЛНР незаконно примушують місцеве населення перераховувати кошти на рахунки цієї терористичної організації у якості сплати боргів за комунальні послуги, які накопичилися з червня 2014 року. Самозвані керівники Південної Луганщини заявляють, що законні пільги для окремих категорій громадян відтепер відсутні.
Також вже не вперше з'являється підтвердження того, що терористів фінансують російські політики.
Лідер партії «Справедлива Росія», депутат Держдуми Російської Федерації Сергій Миронов під час виступу перед самозваними депутатами так званої ДНР підкреслив, що його партія готова надавати не тільки гуманітарну допомогу, але й всяку іншу, вочевидь натякаючи на нескінченний потік озброєння та військової техніки з Росії на Донбас. Лідер бойовиків Захарченко нагородив свого московського куратора так званим орденом святого архистратига Михаїла першого ступеня.
Складна ситуація сталася вночі в Луганську та станиці Луганській. Новорічну ніч жителі населених пунктів провели без світла. Терористи перекрили подачу електроенергії. Про це повідомив голова Луганської ОДА Геннадій Москаль. У станиці Луганській світло вже увімкнули, але поки його не було, вийшла з ладу система централізованого опалення. Вночі у селищі було більше 20 градусів морозу, і там, де з батарей не встигли злити воду, полопалися труби. Зараз на місці працюють комунальники, які намагаються хоча б частково відновити систему.